Всім доброго ранку, гарного дня і дякую, що завітали на канал. Друзі, я свій ранок завжди розпочинаю з чаю. Це вже традиція, <laughs> як би воно там не було, де б я не була. Тому що як його не поп'ю, то потім цілий день ходжу і щось мені не вистачає. І я собі голову ламаю, думаю, ну що ж таке, що я <laughs> не зробила. А потім згадую, що це я не попила чай. Поп'ю чай і все. Потім все супер. Тож сьогодні я ділюся з вами своїм улюбленим рецептом. Я люблю різні чаї, але це мій фаворит. Я б його пила і пила. Я перший раз спробувала такий чай в кав'ярні, мені дуже сподобалось. І потім вже я розпочала робити його вдома. Чайничок у мене вже закипів, ну разом з вами будемо готувати. Значить, нам потрібно заварничок. Я е, признаю, можна сказати, тільки листові чаї. І здебільшого п'ю тільки зелений. Інколи там можу ще чорний, це вже як немає <laughs> зеленого. Так, зараз прополосну тепленькою водичкою. Все, прополоскаю чай, заварничок, вірніше, теплою водичкою. І все. Будемо нарізати наші інгредієнти. Для мого чаю потрібна лимона, ой, лимон, апельсина, також імбир, обліпиха і мед. Дуже класні складові. І також зелений чай листковий, такий у мене є. Насипаю чаю небагато, ложечку чайну, бо він такий крупно-листовий, як запарюється, ну дуже багато його виходить. Ну, ще так трошки то добавлю. Так. І тепер ось Нарізаю дві, дві дольки апельсину. Прям так ставлю на низ. Чай я ставлю у оцю сіточку, щоб він не розвалювався. Потім ще сиплю дві ложечки чайні обліпихи. Обліпиху можна, до речі, перемолоти з апельсиною і по таким формочкам, як льод, заморожу-, заморожувати в морозилці. Потім тако кинути і все також смачно. Але мені більше подобається, коли воно ціленьке. Ну і воно гарно виглядає в чайничку. Так, і тепер так, приблизно три штучечки імбирю. Все. Так, ставимо. І будемо заливати наш чай окропом. Ось така ароматна краса. Випив і збадьорився на цілий день. Це дуже класне, друзі, поєднання. Якщо не куштували, то обов'язково попробуйте і напишете свої отзиви, а можливо, ви вже також п'єте такий чай. Я п'ю без цукру, з медом. Мед можна і додати до самого заварничка, а можна просто їсти з ложечки. Я люблю з ложечки. Так, я вважаю, і корисніше. Отакий домашній густенький мед. Можливо, зараз, мої дорогі, коли оцей перехід з зими на весну, в нас імунітет послаблюється, треба свій організм підживлювати такими вітамінними бомбами. Тож рекомендую пити чай, бо хто як не ми, будемо за собою дивитися. Треба пити щось корисне, їсти корисну їжу. Нам тоді <laughs> буде краще. І також бажаю, щоб ви оточували себе тільки позитивними і щирими людьми, бо від цього також багато чого залежить, і наші нерви, і все. А ті, хто над нами насміхається, хто <laughs> думає, що він такий хитрий, розумний, не вірить в наші там перемоги в нашій дії, а десь там в сторонки злорадствує. Просто потрібно цим людям побажати добра і залишити там наодинці зі своєю, зі своїм злом, своєю отрутою. Вони в нашому житті <laughs> не потрібні. Тож, тільки вперед, всім гарного і позитивного дня.
Вот они.
Там грають в футбол, то вони борються там, Ром.
Ну да, и с нами хотели.
Да.
Я мы с нами хотели.
Йдемо вже з школи. Рома сьогодні молодець. Що ти ліпив? Героїв з казки про кого там? Про Івасика Телесика, да?
Ну да, там еще вон Ну,
А ти кого ліпив? Гуся?
ну да, то гусеня, ну то есть, который его спасет.
<laughs> І получив він сьогодні нагороду від вчительки. У нас є там вдома зошит такий, де ми збираємо всі нагороди.
Ну да, называется банк моих, моих.
Як банк моїх, моїх досягнень. І там ми клеїмо медальки.
О, там мы.
Як тут гарно вже прибрали біля церкви.
Они не хотят.
Що, підемо до магазину? Ми вчора хотіли хот-дог, але не було булочків. А зараз піду йому зроблю подарунок за гарне навчання. Можливо, сьогодні вже привезли. Давай, став на віса і вчися, що фрукти нажимати. Забери ручку, почекай, забери ручку, нажимай на фрукти.
Ну да,
А ти не дожав трошки. І що ми шукаємо? А ну, почекай, піди прочитай, які там яблука написано.
И я.
Пішли. А ну, які там яблучка написані. Всі ми брали по двадцять чотири фуджі. Пішли. Шукаємо, да? Так, фрукти. Так, де наші яблука? Ну, читай, де фуджі, оце, так? Нажимаємо. Я підожди, забери. Отак. Клей. Скільки там написано?
Ну столько, как и там показывают.
Ну, дев'ятнадцять п'ятдесят вісім, так? Пішли. Хот-дога немає. Ще не привезли булочки, ми йдемо купляти шоколадку. Йди вперед. Ти щось погано двері закрив.
Зайшли ще в один магазин, взяли е, сир домашній творог і масло також нашого е, производства, вірніше нашого колхозу. Гарне масло, натуральне, смачне, по триста тридцять гривень за кілограм. І сир теж домашній, дев'яносто гривень кілограмів. Так, вже дерева постригли. Пішли. Пішли туди, перейдемо через мосточок. Іди. <laughs> Ще ж нам треба зайти в канцтовар і взяти пластилин. Чи потім другий раз. Другий раз, ну. Хоче вже додому.
Потім на того мене.
Погода у нас сьогодні така. Не холодно, сонечко то виходить, то заходить. Нормально. Що ти? Ти вже розігнав свадьбу? Наша Тоня приймає кавалерів і збігаються з усіх вулиць. <laughs> А Чорнобик їх відганяє. Молодець. Зять он пішов. Які хоч коло двору, вірите, і кудлаті, і білі, і рижі, і чорні. Що хочеш? Що? А я, слухайте, прийшла додому. Сіли обідати, Ромі зварила пюре, а сама так захотіла сиру з сметанкою і так з цукром посипала. Слухайте, як у дитинстві. А це ж я виросла на цьому. В нас корова завжди була, батьки тримали, і молочні, молочна продукція завжди була. Кожного дня мама варила і какао, і молоко з макаронами, і молоко з рисом. Я зараз вже це рідко готую, бо Рома в мене не дуже молоко їсть. А я також уже не їм. А раніше <laughs> їли кожного дня і не надоїдало.
Отак. Ой, а як згадаю оцей смаколик Гугель-Могель, можливо, у вас якось по-другому називається. Це коли збивають окремо і білок яйця окремо, жовток окремо розтирається з цукром, а потім все змішується. І пам'ятаю, ми це їли, мочали хлібом. Це таке було смачне, щось неймовірне, такий <laughs> розрив смакових рецепторів. А зараз, щоб це я зробила і їла, ні, та як це можна, це ж сирі яйця. А тоді їли, і це здавалося таким щось смачним. Інколи у Тіктокі попадаються відео, де роблять опроси, хто пам'ятає там з дитинства наші делікатеси, намочений хліб і посипаний цукром, або хліб скоринка натерта чесничком, або хліб з маслом, а потім ще повидло. Ой, зараз діти вже це не, не будуть їсти, а для нас це було щось смачненьке. І ми їли, і хотіли ще. Отак час біжить, все міняється. Ну, напевно, раніше не було такого ізобілія всього, як зараз. І батьки як могли, так і придумували з продуктів, тих, що є вдома, щось, щось їсти дітям. Ой, ну нічого, зараз уже по-другому.
На завершення вийшла я ще на город. Треба мені пролити деякі всходи. І на сьогодні на вулиці вже все. Завтра, якщо буде гарний день, то, можливо, буду вже загрібати палісадники. Ну, побачу, звичайно, як воно буде, бо інколи плануєш, а виходить зовсім по-другому. І хочу ось ці гвоздички попересаджувати. Тут що попід сітку, бо тут у мене є і ця астра, вона розрослася і зовсім їх забиває, вище ніг робиться. І вони геть ніякі. А вони такі квітнуть гарні, ніжні, рожеві. Їх багато тут, бачите, скільки кустиків. Так, так. Я коли їх сюди висаджувала, то ще астри не, цієї астри багаторічної не було. А тепер е, я її посадила, і вона, бачите, як швидко розростається, дивіться. Швидко. Тож є роботи. Треба готувати дрова, розтоплювати. Ось і все. Такий день в селі. Всім дякую за перегляди. Буду вдячна, якщо будете підтримувати, коментувати і ставити вподобайки, щоб моя праця виходила недаремно. Пока!